Европа вновь нашла себе нацистский флаг для того, чтобы в очередной раз пойти на совершенно тупиковую, провальную авантюру по нанесению России стратегического поражения. И слышать из уст нынешнего лидера Германии, что Германия вернет себе позицию главной ведущей военной силы в Европе, ну, вы знаете, когда мы только что отметили 80-летие разгрома гитлеровского нацизма, это достаточно симптоматично. То есть история, наверное, этих людей ничему не учит.
Ерефія запросила засідання Радбезу ООН через, мовляв, загрози глобальному миру, спричинені діями європейських країн, які намагаються перешкодити врегулюванню війни в Україні. Тут мова йде якраз про готовність наших європейських партнерів оснащувати українську армію новим спектром озброєння. Ну а так само про санкції можна говорити, які запроваджують в Європейському Союзі. З одного боку, ми бачимо готовність до прийняття, власне, нового пакету санкцій, який був ухвалений напередодні в Європейському Союзі. Але станом на зараз обговорюється й інша можливість, зокрема, нова стеля для цін на російську нафту на рівні $45. Станом на зараз, зауважу, такий верхній ліміт становить $60. Ну і для того, аби це рішення було ефективнішим, його потрібно узгодити із американськими партнерами. І от, зокрема, на рівні Великої Сімки цей крок має бути, ну, скажімо так, пролобійований і підтриманий всіма країнами клубу G7. Але тут є проблема у позиції Сполучених Штатів. Напередодні, як ми знаємо, США на рівні Великої Сімки відмовлялися підтримувати навіть декларації, де засуджується російська агресія проти України і є обіцянка подальших санкцій проти держави-терористки. Але напередодні, коли відбувалося засідання міністрів фінансів на рівні Великої Сімки, то, власне, Сполучені Штати несподівано змінили свою позицію і підтримали такий попередній документ, резолюцію, в якій якраз іде мова про необхідність застосування подальших жорсткіших санкцій проти Росії. Я нагадаю, що наступного тижня, наступного місяця, перепрошую, у червні відбудеться засідання Великої Сімки в Канаді. Туди запрошена Україна. І от напередодні в Римі український президент Володимир Зеленський зустрічався із прем'єр-міністром Канади Марком Карні, який і запросив фактично українського колегу до Канади. Ну і, як ми знаємо, ця країна маючи у керма уже нового очільника, так чи інакше продовжує свою беззастережну і послідовну підтримку нашої держави. Тож, можливо, саміт Великої Сімки цьогорічний стане для нас так само місцем, звідки ми зможемо привести гарні новини, гарні повідомлення. Ну, а така стеля на рівні $45 для російської нафти, очевидно, болюче вдарить по російському бюджету, бо уже зараз, коли ми побачили в квітні, зокрема, рекордне падіння цін на нафту на рівні там 11%, це спричинило втрати для російської економіки і російського бюджету на 100 мільярдів доларів. В квітні, треба сказати, в кінці квітня, точніше, от середня ціна була на рівні 50-55 доларів, а в російському бюджеті фактично на наступний, до кінця 2025 року закладають ціну на рівні 56 доларів за барель. Якщо ж така стеля буде 45, це, очевидно, знову ж таки вдарить по російським економічним можливостям. Але що ще більше може вдарити по російській економіці, так це оті пекельні американські санкції, які можуть бути запроваджені і які мають стосуватися передусім партнерів Росії або союзників Росії, які закуповують і продовжують купувати нафту, газ, уран та інші носії в держави-терористки. Мова тут іде, очевидно, про Китай в першу чергу, також про Індію, ну і решту держав. Так от, Сенат Сполучених Штатів готовий запровадити проти Росії такі санкції, які перетворять її, по суті, на торговий острів, коли ніхто не зможе купувати, як я вже сказала, енергоносії в Росії. І фактично про це говорить Ліндсі Грем у своїй новій колонці для Wall Street Journal, яку він назвав, ну, таким собі американським посланням для Росії. Там, зокрема, Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, який відомий тим, що він є співавтором законопроекту про якраз пекельні санкції, він вказує на те, що зараз фактично для миру потрібні бажання, потрібні, перепрошую, партнери, які бажають його досягти. У той час, як Україна чітко дала зрозуміти, що готова до такого завершення, Росія вигадує більше виправдань, аніж може витримати ринок, написав американський сенатор. Він нагадує, що Дональд Трамп наразі очікує від Путіна документ із вимогами фактично Москви щодо припинення вогню. Та, за його словами, від цієї відповіді залежить подальший курс Вашингтона.
Сенат готовий до обох варіантів. Законопроєкт поставить Росію на торговий острів, як він зазначив, обклавши 500-відсотковими митами будь-яку країну, яка купує московські енергоносії. Наслідки варварського вторгнення Росії мають стати реальністю для тих, хто її підтримує, зазначив Ліндсі Грем і додав, якщо Китай чи Індія припинять купувати дешеву нафту, військова машина Путіна зупиниться. Також Грем зазначив, що законопроєкт про драконівські санкції проти Росії має уже підтримку на рівні 82 сенаторів. Роботу щодо нього координують з Білим домом, додав Ліндсі Грем, зазначаючи, цитую, «Я сподіваюся на краще, але коли справа доходить до бандита в Москві, нам слід усім готуватися до того, що він буде продовжувати в тому ж дусі».
Після безуспішних спроб домогтися припинення вогню в Україні дійшов висновку, що на нинішньому етапі пропозиції щодо переговорів з Путіним не здатні зрушити конфлікт з мертвої точки. Очевидно, що Путін розцінює ініціативи до діалогу як слабкість. Ну, а це в тому числі підтверджують і російські пропагандисти.
Успешно выполняем задачи специальной военной операции, и сегодня Украина реально терпит поражение.
Це означає, що ми успішно виконуємо завдання спецоперації, і сьогодні Україна дійсно переможена.
Мы хорошо попали вот ночью по аэродрому Староконстантинов, перед этим по заводу Антонов, перед этим по пароходу, который привез оружие, боеприпасы и ракеты.
Вчора ввечері ми влучно поцілили по аеродрому Старокостянтинів, до цього по заводу Антонов, до цього по судну, яке привозило зброю, боєприпаси та ракети.
Вот они взяли, заплакали, спасай, кто может.
От і почали заплакали: рятуйте, хто може. А ті вирішили рятувати, але для нас в цьому немає нічого нового.
Те решили спасать. Ну, для нас ничего нового в этом нет.
Ми давно прораховували цей варіант, ми до нього готові, ну нехай страждають надалі.
Мы давно вариант просчитывали, мы к нему готовы. Ну, пусть страдают дальше теперь. Поэтому их опять просто лохов провели, сказали, что надо попробовать продолжать воевать Россию.
Тому їх знову просто обдурили, як лохів, сказали, що треба намагатися продовжувати воювати з Росією, нехай воюють. У нас є все, у нас є все, тому нехай нарікають самі на себе.
У нас все есть. Все есть. Поэтому пусть пеняют сами.
Спочатку отримає Україна, потім усі інші, хто ухвалює такі ідіотські рішення.
Сначала Украина, потом получат и все остальные, которые такие принимают.
Але це їхній головний біль, не наш.
Вот и головная боль не наша.
Знаєте, я тут вирішила подивитися, поки російські пропагандисти Картаполов, зокрема, говорив про те, що, виявляється, вони настільки успішно виконують поставлену Путіним задачу, що Україна була змушена звертатися до своїх партнерів, щоб зняли обмеження на удари далекобійні по території Росії. Я в цей момент вирішила подивитися, скільки разів Росія била по Старокостянтинову. Ну, тобто він з таким захватом говорить про те, що вони вразили, вони попали по Старокостянтинову, що реально, мені здається, якби я навіть попросила штучний інтелект порахувати, скільки разів це сталося, він не зміг би. Тому що в Вікіпедії, на хвилиночку, навіть ціла стаття є, яка називається «Обстріли Старокостянтинова». Тобто про це вже є сторінка у Вікіпедії. Це не один раз, не два рази, не три рази. Це відбувається з періодичністю. Ну, принаймні, з періодичністю Росія хоче туди потрапити і намагається це робити. 24 лютого близько 5 години ранку російські війська нанесли ракетний удар по Старокостянтинову. Це було в перший раз. Наступного дня, 25 лютого, близько 9 години вечора. Це сталося вдруге. 5 березня о 21 годині по аеродрому було нанесено 10 ударів з повітря. Третє. 29 березня завдали знову ж таки удару. 11 квітня, і це ми все говоримо про 2022 рік. 2023 беремо, 29 травня, 26 липня, 5 серпня, 6 серпня, 31 жовтня, це все 2023 рік. Ну, тобто, знову ж таки, я не виключаю того, що там були нанесені збитки та за кожного удару. Я просто говорю про те, що це подія, яка не те, щоб відбувається з періодичністю, просто кожного разу у мене таке відчуття, що Росія намагається потрапити саме по Старокостянтинову. Тому, коли вони говорять про те, що це відбулося тому, що вони потрапили по Старокостянтинову, ну, це якось трохи дивно чути з їхньої риторики. Тому що вони ж його знищили, я нагадаю, ще в 2022 році, а вже 2025 вони ще й досі продовжують говорити про те, що вони по ньому б'ють і завдають збитків Україні. Чотири країни працюють разом, щоб допомагати Росії у цій війні. Так сказав Марк Рютте, ну і, власне, назвав цих союзників Росії у війні проти України. Це Китай, Північна Корея та Іран. Не те, щоб для нас це було чимось новим і в чомусь була новина, тому що це те, про що Україна говорить вже ну, там, 3 роки щонайменше. Там ми говоримо про іранські шахеди, які найчастіше ми бачимо в українському небі. Звісно, після того, як Північна Корея почала допомагати солдатами, зброєю, боєприпасами і, зокрема, ракетами, то ми теж про це почали говорити на повен голос. Ну і, звісно ж, Китай, який при цьому намагається не афішувати цю підтримку Росії, але підставляє їй при цьому абсолютно дружнє плече.
А Північна Корея та Іран, які співпрацюють з Росією, роблять це в обмін на російську військову допомогу. Про це під час парламентської асамблеї Альянсу в Дейтоні в США заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, пише Репабліка. А при цьому Рютте підкреслив, що Китай є ключовим посередником у цій війні Росії проти України. Ну і за його словами, Китай поставляє в Росію товари подвійного призначення і допомагає їй обходити санкції. Як кажуть наші спецслужби, йдеться зокрема про спецхімію, про порох, обладнання для 20 військових заводів на території Росії. І за останні 2 роки зафіксовано щонайменше 5 фактів авіаційної співпраці з Китаєм, а також масові поставки електроніки та запчастин. На початку 2025 року 80% критичної електроніки для російських дронів були саме китайського походження, і постачання здійснюється через фірми-прокладки, ну і, відповідно, з підміною назв. Щоправда, в самому Китаї заперечують постачання Росії летальної зброї і компонентів для її виробництва. Ну, було би дивно, якби в Китаї підтвердили цю інформацію спецслужб і інформацію Марка Рютте. Тому там кажуть, що нічого подібного не відбувається. Іран теж ще й досі стверджує про те, що вони ніяких шахедів Росії ніколи не поставляли. А все, що ми 3 роки спостерігаємо, бачимо, збиваємо в українському небі, це абсолютно не шахеди, тому що вони називаються геть зовсім по-іншому і виглядають так само. В Міністерстві закордонних справ Китаю стверджують, що країна не постачає сторонам конфлікту в Україні летального озброєння і суворо контролює експорт товарів подвійного призначення, аби їх не використовували у військових цілях. Про це, власне, на брифінгу заявила речниця МЗС КНР, прокоментувавши слова голови Служби зовнішньої розвідки України про масштабні поставки китайської продукції підприємствам російського ВПК. І каже, ми ніколи не постачали летальну зброю жодній стороні конфлікту і суворо контролюємо експорт товарів подвійного призначення. Ба більше того, сказала, що Україна це чудово знає. Ну, виходить, що не чудово і не знає, тому що українські спецслужби говорять про те, що ці товари подвійного призначення до Росії надходять регулярно. Також речниця зовнішньополітичного відомства зазначила, що позиція Китаю в українському питанні є послідовною, чіткою, та ви називаєте це не внутрішнім конфліктом, Росія називає це внутрішнім конфліктом, вони просто говорять про те, що це українське питання. Тобто це не війна, це не СВО, який назвав своєю чергою колись Путін.
Це українське питання, кажуть в Китаї зазвичай, але при цьому дійсно підтверджують, що за цілісність країни. Ми повністю віддані просуванню мирних переговорів і припинення конфлікту, сказала вона. Ну і також наголосила, що Китай рішуче виступає проти безпідставних звинувачень і політичних маніпуляцій, пов'язаних зі співпрацею Китаю з Росією. Таким чином, Китай намагається знову ж таки підтримувати статус країни, яка притримується нейтралітету у цій самій війні, не підтримуючи жодну зі сторін, не виступаючи, не засуджуючи жодні російські обстріли. Ну і виступає, звісно ж, завжди за мирне врегулювання. Що з Китаєм зрозуміло, щодо Північної Кореї, то теж вона отримує безліч технологій в обмін на підтримку Росії, і що Іран отримує за свою допомогу. Це, звісно, гроші від Москви, які потім використовує, щоб сіяти заворушення на Близькому Сході. Окрім того, з початку війни Росія отримала вже 6 мільйонів снарядів від КНДР. Це також підтверджує наша розвідка. Ну і кажуть, що за рік до того ж Путін або ж його ВПК виробляє близько 3 мільйонів снарядів 122 і 152 калібру, тоді як ще 2,5-3 мільйони бере у КНДР. Ну і ще Північна Корея почала постачати, каже, до Росії спеціалістів з відповідною освітою для підприємств ВПК, зокрема літакобудування.
Ці чотири країни працюють разом, і ми не повинні бути наївними.
Закликає Марк Рютте, ще раз наголошує на тому, що Росія у цій війні не одна, тому що зазвичай на території Росії починають нам розказувати про те, що якби не підтримка Сполучених Штатів, якби не підтримка Європи, то Україна, звісно би, не витримала цієї війни. В цьому випадку Дональд Трамп додає, що якби ще і не український чорнозем, який зупинив російські танки, але при цьому Марк Рютте каже, слухайте, це чотири країни, які зараз чинять тиск на Україну. Звісно, роблять це руками Путіна, звісно, ногами його солдатів, але тим не менше це чотири країни, які відповідно акумулювали свої всі військові спроможності, ну і тим самим намагаються захопити ще більше територій, ніж захопили наразі. Ну і, до речі, про НАТО, якщо вже згадали, то генсек НАТО Рютте нервує щодо присутності Трампа і Зеленського на саміті Альянсу через ймовірність скандалу. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Рютте каже, що зневажливе ставлення Трампа до Зеленського, а також завуальована критика господаря Білого дому з боку президента України можуть спровокувати конфлікт, і через це роль президента Зеленського на саміті, який відбудеться у червні в Гаазі, досі залишається невизначеною.
Бо хоч Трамп і сказав, що, здається, Путін збожеволів, ну, ви пам'ятаєте оцей його допис, де Дональд Трамп написав, що Путін абсолютно збожеволів, він безглуздо вбиває багато людей, не лише солдатів. Ракети та безпілотники запускаються по містах України без жодної на те причини. Так він відреагував на черговий обстріл, власне, України. Але при цьому, знову ж таки, не забув розкритикувати і президента України Зеленського. Каже, що все, що він каже, створює проблему. Якщо б ми читали повну заяву Дональда Трампа, то ми б побачили, що там було: "У мене завжди були добрі стосунки з Путіним, з Росією, але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволів, він без потреби вбиває безліч людей. І я говорю не лише про солдатів, ракети та дрони обстрілюють міста в Україні абсолютно без причини. Я завжди казав, що він хоче всю Україну, а не лише її частину, і, можливо, це зараз підтверджується. Але якщо він спробує це зробити, це спричинить загибель Росії". Ну і там вже водночас згадав про президента Зеленського, який не допомагає нібито Україні, коли висловлюється в медіа, в соціальних мережах, ну, відповідно, дає інтерв'ю різним ЗМІ.